Одна звичка на тиждень. Зміни себе за рік. п'ятдесят два тижні виховання нових звичок. Тиждень шостий. Досягайте цілей по одній. Один із найважливіших уроків, який я засвоїла – розуміння того, що ніщо не може замінити нам здатності до концентрації уваги. Даян Сойер. Перед нами завжди одночасно стоїть безліч завдань. Ми пишемо електронні листи колегам та друзям, одночасно переглядаючи інформаційні портали, беручи участь у чатах у режимі онлайн та розмовляючи по телефону. Вирішення багатьох завдань одночасно іноді корисне, наприклад, складання випраних речей та перегляд телепрограм. Але заняття будь-якою справою, яка потребує зосередженості, особливо в умовах обмеження часу, вимагає, щоб ми віддавали всю нашу увагу конкретному завданню. На перший погляд може здатися, що вміння робити багато справ одночасно – дуже корисна навичка. Насправді це не так. Розсіювання уваги зазвичай знижує продуктивність, збільшує стресове навантаження, негативно впливає на нашу пам'ять та загальний настрій. Багато хто вважає, що можуть добре справлятися з кількома завданнями одночасно, але дослідження вчених переконують нас у протилежному. Ми набагато працездатніші, зосереджуючись на одній справі у конкретний момент. У ході експериментів, проведених психологом Джеймсом Вотсоном в Університеті штату Юта в дві тисячі десятому році, учасникам пропонувалося виконувати одночасно два різні завдання. Тільки два з половиною відсотки з них досягли необхідних позитивних результатів. У дев'яноста семи з половиною відсотків продуктивність значно впала. Більше того, якщо людина звикає виконувати багато справ одночасно, це призводить до віддалених негативних наслідків. Дослідження, проведене в Стенфордському університеті, переконливо показало, що у людей, які звикли вирішувати відразу багато завдань, як правило, відзначається зниження здатності відокремлювати важливу інформацію від неістотної, погіршення організації розумової діяльності та складності у переведенні уваги з одного завдання на інше. Вчені також виявили, що розсіювання уваги в процесі навчання знижує наші можливості у засвоєнні нового.
Цікаво. Експерименти доводять, людям, яких відволікають від виконання конкретного завдання, потрібно на п'ятдесят відсотків більше часу на його завершення. Людина, що відволікається від вирішення конкретного завдання, схильна робити на п'ятдесят відсотків більше помилок, ніж той, хто повністю зосереджений на своїй справі. Зосередження уваги на багато справ призводить до значного посилення впливу стрес-факторів. При цьому в результаті постійної напруги в організмі людини виробляється підвищена кількість адреналіну, гормон стресу, який може руйнувати нервові клітини, що відповідають за пам'ять. Стресове відволікання на багато цілей може призводити до послаблення короткострокової оперативної пам'яті, пов'язаної з вирішенням поточних проблем. Якщо розсіювання уваги на багато завдань таке шкідливе для нас, чому це така часта ситуація? Можливо, справа в тому, що при одночасному вирішенні багатьох завдань у відповідь на активне роздратування мозок виробляє підвищену кількість дофаміну, і в результаті виникає задоволеність собою. Але постійне розсіювання уваги може пізніше негативно позначитися на цьому відчутті. Коли ми показуємо найкраще, на що здатні, та успішно вирішуємо конкретні завдання, то відчуваємо задоволення. А коли розпорошуємося на безліч цілей, ми зазвичай приносимо якість своєї праці в жертву кількісним показникам. Недостатні реальні результати можуть викликати в нас відчуття втоми та розчарування. До того ж, при розпорошенні зусиль на багато об'єктів ми зазвичай перевантажені інформацією, що надходить. Це ускладнює виділення пріоритетів та прийняття рішень, що також буде знижувати відчуття задоволеності життям. Шлях до успіху. Щоразу зосереджуйтесь на одному завданні. Набуття вмінь зосереджуватися на одному завданні підвищить вашу результативність та знизить вплив стрес-факторів. Розвивайте в собі терплячість. Якщо вам важко зосередитись на одному завданні, привчайте себе до цього поступово. Першого дня спробуйте працювати над одним завданням двадцять хвилин. Потім зробіть п'ятихвилинну перерву. Наступного дня постарайтеся зосереджуватись на одному занятті вже протягом півгодини. Потім сорок хвилин.
Продовжуйте розвивати в собі навичку концентрації до тих пір, поки не опинитеся в стані, коли зможете займатися однією і тією ж справою протягом однієї, а потім і двох годин, не відлучаючись. Контролюйте свої думки. Якщо ви часто відволікаєтеся від виконуваної роботи, вчіться тримати свої думки під контролем і думати тільки про те, чим займаєтесь зараз. Наприклад, коли ви пишете електронне повідомлення своєму клієнту і одночасно думаєте «Мені треба вирішити питання з дзвінком з приводу цієї конференції» або «Цікаво, чи сподобалася комусь моя сторінка у Фейсбук». Постарайтеся направити всі свої думки на справу, якою зайняті. Якщо це не вдається, майте перед очима список сьогоднішніх справ. Одного погляду на нього та запису про роботу буде достатньо, щоб повернутися до неї. Використовуйте з вигодою для себе власні біоритми. Одні можуть найкраще зосереджуватись на справах зранку, інші – протягом дня. Правильно оцінюйте час, найбільш зручний для вас і з точки зору продуктивності, і з точки зору мінімізації моментів, що відволікають. Плануйте найважливіші справи на той час, коли ви здатні на вищу концентрацію уваги, а менш важливі – коли ваша працездатність не на піку. Наприклад, якщо ви знаєте, що до третьої години пополудні ваша увага починає розсіюватися, намічайте на цей час справи, які не вимагають повного зосередження. Дзвінки, сортування документів з досьє та файлів, інші організаційні заходи. Вдома в цей час краще зайнятися пранням і прибиранням. Створюйте собі зручну обстановку. Коли вам потрібно серйозно зосередитися, створіть обстановку, в якій ви могли б повністю віддатися роботі. Навколо має бути якнайменше відволікаючих факторів – телефонів, комп'ютерів, якщо тільки ви на ньому не працюєте, телевізорів, відеоігр та інших пристроїв, які заважають вашому заняттю. Обстановка має бути комфортною, але не настільки, щоб викликати у вас відчуття повної розслабленості чи сонливості. Освітлення в кімнаті або на робочому місці не повинно бути ні надто яскравим, ні надто тьмяним. Температура повітря має бути середньою. Важливо, щоб не заважав шум.
Іноді змінюйте обстановку. Деякі дослідники говорять про те, що працювати багато годин на день в одній і тій же обстановці не дуже добре з точки зору здатності до концентрації. Іноді навіть невеликі зміни навколишнього простору допоможуть вам зі свіжими силами взятися за нові проєкти. По можливості підберіть собі кілька місць, в яких вам легше і продуктивніше працювати. Мінімізуйте наявність сторонніх предметів. Спробуйте максимально звільнити робоче місце від сторонніх паперів та випадкових предметів. Організуйте його так, щоб ви могли повністю зосередитися лише на роботі. Цікаво! За офіційними урядовими даними, в дві тисячі першому році в США загинула три тисячі триста тридцять одна людина і триста вісімдесят сім тисяч було поранено в автомобільних аваріях, викликаних відволіканням уваги водія. Будьте особливо зосередженими за кермом. Хоча телефонні пристрої типу hands-free в автомобілях безпечніші, ніж використання мобільних телефонів, намагайтеся виключити телефонні переговори в момент, коли ви за кермом. І тим більше під час водіння утримайтеся від написання та відправки ес ем ес-повідомлень. Правильно організуйте час перебування за комп'ютером. Нині комп'ютерна техніка поширена повсюди. На жаль, це мимоволі сприяє розсіюванню уваги. Ось кілька порад щодо того, як раціональніше організовувати роботу за комп'ютером. Інтернет-браузери. Коли ви працюєте в інтернеті, не відкривайте багато сторінок одночасно. Щоразу працюйте з одним вікном і лише після завершення роботи вмикайте у браузері інші вікна. Програми. У кожну одиницю часу намагайтеся працювати тільки з одним додатком або програмою, щоб не забивати екран монітора зайвою інформацією. Закрийте всі непотрібні документи та програми, щоб вони не відволікали вас. Звукові сигнали комп'ютера. Комп'ютери часто відволікають увагу, подаючи звукові та візуальні сигнали. Після них часто доводиться знову зосереджуватися на своєму занятті. Тому під час роботи вимикайте непотрібні сигнали комп'ютера.
Правильно організовуйте час для роботи з електронною поштою та соціальними мережами. Робота з електронною поштою та у соціальних мережах часто потребує величезної кількості часу, тому постарайтеся її не затягувати на весь день, а виділити на неї певний час. Наприклад, якщо вам не потрібно постійно працювати з електронною поштою, спершу займіться нею. Відведіть для роботи тридцять хвилин, скажімо, з десятої до тридцяти хвилин по одинадцятій вранці та з п'ятнадцятої до тридцяти хвилин по шістнадцятій після обіду. А новини у соціальних мережах ви можете щодня переглядати протягом десяти хвилин з восьмої та з дванадцятої години. Я Олена Дмитракова, сімейний психолог, арт-терапевт, автор каналу «Вечірнє читання». І моя мрія, щоб щасливих людей в світі було якомога більше. Я досягаю її через можливість доторкнутися до ваших душ через творчість, одна з яких – бібліотерапія. Психологічна допомога, зняття душевного стресу і лікування людей, в основі якого лежить читання ними книжок певного змісту і тематики. Даний марафон розрахований на рік. В його основі лежить методика маленьких кроків від Бред Блюменталь. Одна звичка на тиждень зміни себе за рік. Ми багато можемо читати мотиваційних книг, але до дій часто так і не доходимо. Моя мета не просто вам показати, як можна, але й допомогти змінити себе, супроводжуючи вас на цьому шляху. Ви можете приєднатися до мотиваційної групи в Telegram, в якій можете пройти свій глибокий шлях до себе у супроводі підтримуючого оточення. Тож, якщо ви сформували свій намір змінити себе, приєднуйтесь.